Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офісна мишеня написала, що Буданов на стороні Залужного та рекомендував Зеленському заткнути Безуглу. В той же час одразу після цього деякі ЗМІ з посиланням на джерела в ГУР повідомили, що дружину голови ГУР Кирила Буданова Мар'яну Буданову отруїли, пише Павло Нус. За деякими даними, у Мар'яни діагностували отруєння важкими металами. Речовини, які потрапили в організм Буданової, ніяк не використовуються в побуті та військовій справі. Їх наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини, тобто людей, або цілеспрямовану спробу залякування керівництва українських спецслужб. Ворог здатен на все, він паскудний, а тому наполегливо не рекомендуємо відкидувати спробу ліквідації самого Буданова, членів його родини. Ворогу потрібні перемоги, і ціллю їх може стати будь-хто з українців, будь-хто будь-де. Нагадаємо, керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов пережив більше ніж 10 замахів на своє життя, розповів представник ГУР Андрій Юсов в інтерв'ю Ісландія ТВ. Так, за словами Юсова, окупанти багато разів вчиняли замахи на Кирила Буданова протягом останніх років. Він каже, що один із них – це ракетний удар по офісу ГУР під час повномасштабної війни. У цілому сумарно більше ніж 10, це з 2014 року. Попри ці численні замахи, ГУР Міноборони на жодну годину, на жодну хвилину не припиняла своєї діяльності. Всі працювали також у місці постійної дислокації відомства. Це саме стосується командира і всієї команди, сказав Юсов. Розвідник зазначив, що російські пропагандисти часто намагаються вигадати брехню про Буданова. Дуже потішні були потім намагання російської пропаганди пояснити, що хтось десь потім лікувався, якісь наслідки, там зачіска не та, там ще щось, додав він. Кирило Буданов, який раніше працював у ГУР, був призначений його начальником 5 серпня 2020 року указом президента Володимира Зеленського. 4 квітня 2019 року на Буданова був скоєний замах. Нападник посеред ночі мінував його авто в Києві, але підірвався сам. У справі цього замаху затримана група громадян Росії, повідомляла в Офісі Генерального прокурора України. Служба безпеки України заявляла, що вважає організатором цієї і кількох інших операцій убивств українських офіцерів розвідки начальника департаменту Федеральної служби безпеки ФСБ Росії генерала Дмитра Мінаєва. У Росії державні засоби інформації стверджували, що Кирило Буданов був у групі українських офіцерів, які нібито брали участь у диверсії на півночі окупованого Росією Криму на початку серпня 16-го року. Тоді ж у Росії заявляли, ніби ще одним із причетних до тієї диверсії був офіцер ГУР МО України Максим Шаповал. У червні 17-го року Шаповал загинув унаслідок підриву його авто в Києві, схожим чином, як пізніше намагалися вбити Буданова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.